День Незалежності. День Незалежності, який саме зараз виборюється на фронті. День Незалежності, коли ми маємо дякувати Збройним силам України, маємо їм допомагати, маємо не забувати про це кожного дня. День Незалежності, де треба теж пам'ятати про економічну незалежність, яку нам теж треба виборювати для того, щоб була економіка, яка спроможна, яка генерує ті робочі місця, включаючи для ветеранів, військових, для людей, яких нам ще треба залучити і повернути в Україну. І оця економічна незалежність, вона надзвичайно важлива, і нам треба пам'ятати про неї так само, як ми пам'ятаємо про інші аспекти нашої державності.
У грудні двадцять другого ми познайомилися з українською компанією, виробником чанів Relax Tub. Компанія базувалася у Київській області, а вже після повномасштабного вторгнення також відкрила виробничі потужності у Львівській області. І е, ця компанія розробила продукт мобільні чани, які допомагають нашим військовим на передовій змити з себе порох війни, відпочити і бути чистими. Дякуємо бізнесу, який допомагає нашим військовим, які зараз тримають нашу незалежність.
Віталій та Юрій Кирилів, брати-засновники дизайн-студії «Hochu rayu», з початком повномасштабного вторгнення російських військ в Україну приступили до лав Збройних сил України, а за якийсь час ініціювали створення підрозділу розвитку та інновацій, який в такий спосіб розвиває спроможність військ. Підтримуємо наших партнерів, надихаємось та пишаємося. Саме на таких людях, на такій команді утверджується та підтримується незалежність України.
Miligus – виробник тактично-функціонального одягу, сформовані на базі модного ательє Олени Гусєвої, які з початком повномасштабного вторгнення почали шити одяг для військових. Дякуємо всім бізнесам, які підтримують військових і тим самим підтримують нашу незалежність.
Цього року у нас була нагода працювати з компанією SEMecopack. Це те, кого ми називаємо приховані економічні чемпіони України. Це компанія, яка виготовляє рішення з упаковки з вторсировини. Це те, що відповідає сталості, це те, що допомагає зменшувати відходи, це те, що виконує важливу функцію для споживачів, для компаній. Компанія, яка перенесла своє виробництво у Львівську область, яка відбудувала свої виробничі потужності, яка дбає про персонал. І, з іншої сторони, компанія, яка не припиняє впроваджувати інновації, шукає можливості, можливості фінансування, розбудовує свій інноваційний порядок денний. І це ті компанії, які творять і творитимуть нову економіку України.
CRYZA – це компанія, яка шиє одяг, так званий мерч. І вони релокувалися з Харківщини на Івано-Франківщину і почали шити, окрім всього решта, ще тактичні ноші для евакуації, щоб допомогти і забезпечити наших військових усім необхідним. Вони нас надихають своїм прикладом, ми їм дякуємо за те, що вони допомагають, і в свою чергу ми купуємо в них одяг Щоб підтримати український бізнес, українську незалежність і українське військо.
Благодійний фонд «Платформа YoKu», за допомогою якої можна підтримати наших, нашу креативну індустрію, можна долучитися до їх підтримки. Вони своєю роботою роблять наше життя трохи яскравішим. І, в свою чергу, вони також допомагають нашим Збройним силам. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і робити те, що ми вміємо.